Прийшли ми додому, зараз розпаковуємо наші подарунки.
Вот мой подарок.
Це Артема подарок. Ось отаке печенюшка.
Да.
Потім що в нас?
Капибары!
Капібару, да?
Я обожаю капи.
Тут конфеты, шоколадка.
Капибара. Капибара, капибара, капибара. Две шоколадки.
Ой-ой-ой, падає.
Две шоколадки.
Дві шоколадки.
Да.
Ось карандаши.
Капибара.
Отакі мюслі.
Капибара.
Ну, щетка зубна і паста. Так, полотенечко і розфарбов. Отаке розмальовка. А зараз, диви, яка класна розмальовка.
Ага. Я хочу сейчас порисовать.
А зараз я буду свій
Интересно, что тебе.
розкривати подарунок.
А это мой?
Розкрила свій подарунок, зараз покажу. Ось для нас теж розукрашки.
Ну, для мамы. Для мамы это. Угу. Мамина.
От, положив в другий ящик.
Что?
Таке полотенечко симпатичні.
Да. У меня синий.
Ложи.
Да.
Ось такі цукерки класні.
Ну. Угу.
Для мами.
<laughs>
Я вже знаю, кому іграшку таку подарувати.
А я как-то не буду.
Паста, зубна щітка. Отакі мюслі класні. Отаке печиво вкусняче.
Как у меня карандашики и две шоколадки.
Карандашики і дві шоколадки.
А я рисую.
Супер! Для нас такі гарнючі подарунки. Всім па-па!
Да-да.